Добрий день, друзі! Вітаю вас в себе на каналі. Я з братом приїхала в село, і сьогодні в мене будуть перетрубації в мами. Буду робити деякі переробки, деякі рослинки садити. Я хочу переробити оцей квітничок. Колись я посіяла сюди конюшинку, бо думала, що вона буде дуже низенька і мені не треба буде тут полоти, все буде гарно. Але вона така висока виростає, і тут не можна, бачите, сюди не зайти з косою, ні скосити, приходиться все виривати руками. Я хочу тут все зараз перекопати повністю, посадити сюди чебрець, щоб він тут заплів, сподіваюсь, що він буде низенький, викопати оці тюльпани, ну, одним словом, зробити тут порядок, от кропива в коріння повикопувати, щоб воно було якось мало якийсь вигляд. Зараз брат мені зніме оцю сітку, щоб мені було зручніше копати, потім поставить. Сітку мусимо ставити, тому що тут кури.
Так, ну що ж, погляньте, таки зовсім третє діло. Біля дерена в холодочку я тут посадила ще гейхеру. Вона буде така на контрасті гарненька. Далі я розсадила лаванду, бо вона росла, хто пам'ятає, аж сюди в сітку. Я її відсадила далі трохи, хоч би вона прийнялася, бо вона така трохи не дуже любить пересадку. Далі, друзі, пам'ятаєте, я відсадила від розаріума кусочок троянди, і вона вже з пупляшком. Ось, бачите? Вже є пупляшок. І отам, ви бачите, видно, я посадила чебрець, ось тут його посадила. Так, і ось тут його посадила по кусочку, і ось тут посадила, і ось тут, і ось там посадила за лавандою. І мій розаріум дуже красивий. Тьфу-тьфу-тьфу, поки що дивіться, як гарно він набрав пупляшки, але я його так обрізала. Знизу пупляхи, бачите, і доверху.
Пупляхи, що не буде голих ніжок. От. І ось такий вже він до опори до кінця майже дістає. І от такий вийшов квітничок акуратненький. Я вкопала сюди бордюрку з металу. Такий метал був, яким робили хату, то залишився. І я зробила сюди бордюрку, щоб звідси з трави не вростало корінням сюди. Ну, і зілля, і різна трава, щоб сюди не лізла. Ось так гарно. Звичайно, що без цієї сітки було б гарніше, ну але як кури десь мама випустить і не додивиться, то вони тут наведуть порядки в лапках. Пишіть свої коментарі, як вам. Дерен дуже красивий. Дерен білий, елегантісіма. З квіточками я їх не обрізаю. Я колись планувала, щоб тут цей кущ зайняв всю територію. Я його ранньою весною або на зиму трошечки чуть-чуть обрізаю. От бачите, де я обрізала, і він пустив отакі гілочки. Я хотіла, щоб він оцей весь кут зайняв, а отут, щоб була троянда. Ну і в мене поки що все виходить. Красивий дерен. Мамі подобається теж. Так, далі я тут впорядкувала під сараєм біля оцих двох трояндочок. Це у мене вже з пупляшками стоїть Чандус Б'юті. Гарненький, я ще їх зараз попідживляю. І Ептайт. Теж він нижчий, як Чандус Б'юті. Чандус Б'юті — це чайно-гібридна, а Ептайт флорибундочка. Ну, вона помаліше наростає, вона буде до метра висотою. І сюди посадила арабіс, той, що пані Наталя мені передала, бо в мене там є свекрухи, а мами тут немає. От. І я сподіваюся, що він тут трошки заросте. І отака вийшла клумбочка в мене. Друзі, я перекопала звідти тюльпани. Там їх майже не видно під кущем, їм там було недобре. Це звичайні тюльпани, такі бокаловидної форми. І зараз я ще тут трошки наведу порядок у квітнику. Звідси я відкопала ялівець, мамі моїй не подобалось, що він тут росте, я його посажу ось туди в сад, у той ряд мій кольоровий. От, а сюди зараз досажу якихось квіточок, тих, що я привезла. От бачите, там під криницею стоїть цілий ящик. Ті, що мені прислали мої дівчатка-подружки. От. І дещо посажу сюди. Приберу вже тюльпани некрасиві. Ні, ще не буду прибирати точно, я згадала, що вони ростуть у горшку. То не сьогодні, бо сьогодні не буде мені часу, їх треба з горшка виймати. От, і посушити. Не буду сьогодні. Я сьогодні, що я сьогодні тут? Нічого майже не буду робити, окрім того, що висажу сюди оці тюльпани. Я їх зараз обріжу і посажу туди, і дещо посажу з ящика. Отаку я зараз тут роблю роботу, трошки позабираю звідси бур'ян. Це в мене вже індиголета набирає пупляшки. Теж моя улюблениця.
Далі слабенько наростає аскот, той, що я посадила весною. Ну, але він гарний, живенький, блискучий. І дуже красивий, красива моя улюблениця англійська троянда Lady of Shalott. Вже має повно пупляхів, дуже висока, її всього-навсього вона другий сезон, але вона дуже гарно має силу росту, красива, гарна. Скоро розкриються півники, гляньте, які вони величезні, друзі, якісь такі здоровенні. Ну все, до праці. Так, друзі, хмара суне. Зараз буде лити, мабуть, дощ. Ну, передавали, але ж на 17 годину, але я бачу, що там так чорно, що, мабуть, буде дощ. Все, мої хороші, все, що я мала в квітнику, зробила. Тут такий у мами квітник вінігрет. Висадила отам в ряд, цілий ряд тюльпанів. Ну, вам їх, звичайно, що вам їх не видно. Далі від Наталі з дачечки посадила хосту подорожникову і хосту ланцетолисну. І від Тані посадила низеньку фіолетову айстру, отут в ножки індиголеті. Аконіт в мене тут росте, я вже запам'ятала, як він зветься. Тут росте папороть, дуже красиві півники, широколиста гортензія, потім півники заберуться, а тут буде гортензія. Тут півники заберуться, тут буде гортензія Ренсам фрамбуазіна, колишня Лідія. Далі на бутончиках Корал Шарм півон. От там я в куточку від Тані посадила примулу ранньою весною, поки не буде троянда цвісти і півників не буде. Так, отут я посадила, ще буде жовта, тепла, гаряча буде трояндочка, і буде тут лавандочку я посадила. Тут є ялівець такий повзучий в мене. Ну, тут ще дві. Ой, була б забула, дивіться, не посадила, добре, що пішла вам знімати. Ще ж оцю гудзички фіолетову треба посадити хризантему. А де ж то я її маю посадити? Тут буде фіолетова ромашка, айстра, може десь з цієї сторони, правда? Отут десь її посажу, мабуть, щоб так вони перегукувалися. Все, зараз посажу. Так, зірвався вітер, не знаю, чи ви будете чути. Дивіться, сюди я, отой, що мамі не подобався ялівець, Я його посажу ось сюди. А ось сюди посажу троянду. Я вже викопала ямку, принесла компост, сипнула нітроамофоски і буду посипати корінчика трояндочки Дінки вкорінювачем Грандіс. Все перемішаю, додам трошки садової землі, перемішаю і посажу сюди троянду. І бачите, такий в мене буде ряд різних рослинок. Зараз є спірея цвіте, вангута, по-моєму, вона зветься. Красуня така, така наречена. О, я її веду штамбиком, зараз оце все буду вирізати, візьму секатора. Так, тут юку я посадила. Цікаво буде, правда ж? Тут барбарисик такий красивий, бересклет і троянда Сахара. Я хочу нею стовпа трохи прикрити. І отакий буде гарний у мене кольоровий ряд уздовж. Все, посадила. Закривати не буду, то швидше троянда з теплиці, але похмурі дні, далі дощі, то я думаю, що вона закалиться, вона не згорить, все буде нормально. Соломкою від вітру захистила. І все. Зараз засію траву і підживлю ще троянди. І буде у нас тут все, мама. Так, друзі, буду підгодовувати троянду добривом чистий лист. Один такий мірний ковпачок, пише 1-2, я буду давати один на відро, тому що троянди мої гарно підживлені. Я вже їх підживляла і на зиму я їх засипаю компостом дуже гарним. От я сьогодні там полола, там такий жирний ґрунт суперовий. То я думаю, що однієї ложечки на відро води буде достатньо. Все, перемішую і підживляю. Ой, Боже, яка ж краса, я не можу намилуватися, як гарно. Підживляю, друзі, тільки старенькі свої троянди. Першорічки не підживляю, тому що там і так дуже багато добрині. Тільки старі підживляю. Ой, тече, отам тече. Ну нічого, воно потече до тої маленької. Хай буде. По відру води підживи виливаю під велику троянду. Все, підживлені, всі троянди тут і в полі, і отут в квітнику гарнесенько. Всі позаливала, вони якраз набирають попляхи, то дуже важливо їх зараз підживити. Все, рослинки всі стоять, як солдатики. І я ще, друзі, знаєте, що хочу зробити? Я ще хочу обрізати обрієту. Бачите, вона вже відцвіла. Вже вона така не дуже декоративна. Я її відріжу, обріжу, і вона через трошки знов зацвіте. Підчищу це сухеньке. Вона буде цвісти знову. Все, от бачите, пару квіточок такі, що свіженькі, я покинула, а це пообрізала отак коротенько, і воно понаростає по-новому. Песика покормила, лежить собі. Привезла костомашки йому. Собі ліг в холодочку.
Ліг собі в холодочку лежить, вам не видно, мабуть. А ось він. Відпочиває. Так, мої хороші, вже мама ставить на стіл. Вже ми будемо їсти, а я хочу поправити швидесенько. Мама тут сама її обрізала, широколисту гортензію. Вона пообрізала, але, бачите, пооставляла такі сухі пеньки. От, я їх зараз повирізаю, чуть-чуть її розріжу, бо вона густенька. І все, будемо обідати і буде по роботі. Ясколочка, дивіться, який коврик утворила, така молодець. Хай заростає. Вже через трошки можна буде прибрати тюльпани, оті нарциси. Щось там, бачу, пропадає лілія чогось, не знаю. Всі остальні гарні, зелені. А вона щось така пожовкла одненька, бачите? Незрозуміло, підмерзла, мабуть. Все, обрізаю зараз. Зроблю порядок. О, бачите? Тепер гарненько. Все розрядила. Залишила тільки такі, бачите, гарненькі. Свіженькі. Отак. Красиво тепер. І ще обов'язково завжди на персику в цю пору робимо зелені операції. Все, що росте всередину, все обриваємо. Отак раз і забираємо. Бачите? Раз. Все, що росте вгору, і все, що росте всередину, отак безжально забираємо. Отак. Не шкодуємо. Все, от дивіться, два. Отут пагони один забираємо, два, один забираємо, залишаємо все, що горизонтально. Знову пам'ятаємо про те, що треба нам залишити таке крило ніби. Бачите, все, що вгору, все, що всередину, все безжально, без страху забираємо. Отаким чином. Раз, все, що всередину. От. Якщо є абрикосик, дивіться, то можна, чи персик можна залишити, бо ця гілочка кормить персика. Якщо персика немає, то все забираємо. От кучерявий листочок, його треба забрати. Так. Ось таким чином. Середина забираю. Середину забираю. Тільки пологи залишаю. От. Все, що всередину. Все, що всередину. Ну цей хай відродить, і я його потім взагалі заберу, бо він всередині дерева, оцю гілочку. От, вверх росте, вверх росте. Все, що вверх, все забираю. Кучерявого листочка забираю. Це інфекційне захворювання. Ось таким чином. Проріджую, буде більше сонечка, сила буде йти на ягідку.
Цього взагалі можу зараз вкоротити до персика. От персика, далі просто гілка, яка забирає сонце, світло. От таким чином заберу. Ці лишаю, кожну гілочку перебираю. Оцю забираю, оцю забираю. Все, все. Все, я така довольна, що я поробила цю роботу. Дуже задоволена. Ще піду, вам знаєте що? І разом з вами підемо, глянемо. Брат посадив перець і баклажани, бо він посіяв їх першого, третього чи якого казав березня. Чи першого, чи третього, і вже в нього зацвіли перці. Я йому кажу, що ще ж померзне, дуже холодно. 0 сьогодні знову на ніч писало. Все померзне. От братова жінка підсапала морковку на зиму сіяла, вона посходила навіть. Бачите? Посходила, а косінчик не зійшла, то вона досіяла. Морквочки, тут цибуля озима і часник. І тут тільки попролазила цибулька з часником, та, що ми разом з вами сіяли. Брат сьогодні бризкав межу від бур'яну. От, тому що тут від сусідів росли дерева сусідські. Вони дерева зрізали, а межа така широка лишилася, тут ніхто не живе, ніхто за нею не дивиться, за тою межою. Він гербіцидом її побризкав. І от висадив, що він зробив, брат. Тут посадив гіркий перчик, зробив дірочки в пляшках, прикрив, тому що тут, бачите, у нас поле, вітер, краса, гляньте, які простори наші волинські. Все засіяно, нічого не пустує. Все в нас земля вся обробляється. І зробив таких от дві теплички. Мусив, бачите, накрити з агроволокна. Зробив дві теплички, але я вже не буду. Хотіла глянути, як воно там виглядає, але вже так мені не хочеться туди заглядати, друзі. Не буду. Не буду руйнувати. Отака тепер весна. 17 травня, а посадити ніяк. Тут ще лишили місце на помідори. Посадити ніяк, тому що дубак. 2025 рік, 17 травня, дуже холодно. Все, йдемо їсти. 14 година рівно. Рівно 14. Те, що сплановано, зробили. Брат ще поїде, покосить на кладовищі. От бур'янець. А я ще попрацюю в свекрухи. Висаджую рослинки. Гляну, що там робиться.
Нав'язалося трошки, бачите, грушечок. Сливок нав'язалося, якщо не буде суша, вона часто їх скидає через те, що дуже сухо. От, сливочки, зараз ще піду разом з вами. Гляну, чи є абрикоси, чи є яблука. Так, ну абрикосок цього року мало. Мало цього року абрикосів. На цьому взагалі не бачу. На цьому і на цьому, друзі. Ага, які великі, гляньте. Гляньте. Які вже здоровенні абрикоси. Але не багато. Бачите? Небагато, десь там гризнути. Ну, абрикоси, то вони такі, знаєте, старі сорти, то вони так родять через раз. Яблучка. Яблучка. Вже треба косити, казав брат, на другий тиждень буде все вже тут косити. Сьогодні мали другу роботу. От. Яблучок трохи є. Слава Богу. Яблучка є. Так, на цій нема цього року чогось. Торік були, щось вже її їсть. Бачите? Тля, мабуть. На другий тиждень треба бризкати. Да, тля, бачите. От же ж зараза. А це взагалі, друзі, погризли зайці чи кози, не знаю. Таке було погрижене дерево, і цикадка побила його зовсім, навіть листочків немає, його треба викидати. Бачите? Хоча й бризкаю його, ну але дуже побите цикадкою, ще й зайці його поїли. І те зайці підгризли, може через те й плодів немає на ньому. Ну таке, це грушечка, яку ми з Романом садили торік. Оце треба сухеньке пообрізати, але вона навіть зав'язала грушечку, бачите? Все, іду їсти. Друзі, а я вам дякую за те, що ви мене переглянули, допомагали, вболівали. Дякую всім, хто на передовій зараз. Низький їм уклін і шана, нехай Бог їх береже, всі повертаються додому живі, здорові. Я ще вам покажу черешеньку в кадр. Нав'язалися черешеньки. Все, бажаю вам міцного здоров'я, тепла, радості, щастя, всього самого найдобрішого. Зустрінемось в наступному відео. Па-па!